Протидія корупції та викриття злочинів з нацбезпеки.
Притягнення винних до відповідальності, незважаючи на їх посади, зв'язки та ресурси.
Теруправління Д Б Р звітувало про свою роботу. Юні переможці конкурсів та олімпіад.
Я не перший раз змогла досягти своєї мети, отримала перше місце.
Розкажемо про нагородження учнів миколаївських ліцеїв. Нагородили фехтувальницю Аліну Полозюк.
Ми плануємо продовжувати підтримувати наших спортсменів.
Як Миколаїв сьогодні підтримує спортсменів. Сьогодні середа, двадцять дев'яте травня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко і одразу про все в деталях. У ніч на двадцять дев'яте травня силами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено одинадцять шахедів. Також, за інформацією ОВА, зранку двадцять восьмого травня росіяни атакували Очаків Еф пі ві-дронами. Відбулося влучання у двоповерхову будівлю, в якій знаходиться магазин та фітнес-зал. Через удар виникла пожежа, яку оперативно ліквідували вогнеборці. Постраждалих немає. Крім того, вчора увечері окупанти двічі завдавали мінометних обстрілів по акваторії Очаківської громади. Постраждалих немає. Поліція Миколаївщини затримала групу людей, які підозрюються в організації підпільних цехів з виготовлення алкоголю. За даними правоохоронців, з осені минулого року п'ятдесятидворічний миколаївець, домовившись з двома знайомими, організував три підпільні цехи з виготовлення горілки та коньяку. У гаражах чоловіки змішували етиловий спирт з водою та додавали ароматизатори, а потім продавали їх у кафе. Під час обшуку поліцейські вилучили понад шість тисяч літрів саморобного алкоголю, а також обладнання, документацію та інші докази. Слідчі вже повідомили фігурантам про підозру. Їм загрожує до п'яти років ув'язнення. Протидія корупції, викриття злочинів у сфері нацбезпеки та резонансні кримінальні провадження. На брифінгу, під час якого розповіли про роботу місцевих органів Державного бюро розслідувань, вже були наші кореспонденти.
Під юрисдикцію Державного бюро розслідувань підпадають злочини, пов'язані із вищими посадовцями, поліцейськими, суддями та військовослужбовцями. У місті Миколаєві свою діяльність здійснюють перший оперативний та перший слідчий відділи.
Керуючись принципом верховенства права, Т У Д Б Р у місті Миколаєві забезпечує встановлення справедливості у суспільстві з метою притягнення винних до відповідальності, незважаючи на їх посади, зв'язки та ресурси. Під час виконання вищевказаних завдань з початку поточного року слідчими першого слідчого відділу розслідувалось три тисячі сорок два кримінальних провадження, що майже на дві тисячі більше, ніж за поточний період у минулому році.
Однією з найбільш резонансних справ, розслідуванням яких займалося Д Б Р з початку поточного року, стало викриття корупційних схем керівника Укртрансбезпеки Миколаївської області.
Протягом дві тисячі двадцять третього року та початку дві тисячі двадцять четвертого року посадовець налагодив систему, систему поборів з підприємців.
Він встановив щомісячну таксу від п'ятисот до п'яти тисяч гривень з кожного перевізника за можливість спокійно працювати при перевезенні товарів областю. Сума залежала від кількості вантажівок у комерсантів. За попередніми оперативними даними, за такий контроль над безпекою на транспорті посадовець в день міг отримати щонайменше п'ятдесят тисяч гривень. Посадовця Укртрансбезпеки затримали під час отримання чергового хабаря за вимагання та одержання неправомірної вигоди. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі.
Злочини військовослужбовців у бюджетній сфері підривають обороноздатність країни та загрожують національній безпеці. Тому з початку Великої війни бюро приділяє їм особливу увагу.
Слідчими першого С В скеровано до суду обвинувальний акт стосовно начальниці фінансово-економічної служби однієї з військових частин Миколаївщини. Вона допустила безпідставне перерахування вісімсот тисяч гривень, які призначалися на виплати військовослужбовцям на рахунок цивільної особи. Вона обвинувачується у недбалому ставленні до військової служби. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років.
Сергій Козюра запевнив, співробітники Миколаївського управління Державного бюро розслідувань продовжують сумлінно працювати на захист національних інтересів України та навіть покращують показники. Кількість скерованих до суду кримінальних проваджень за останній час зросла на вісімдесят чотири відсотки. Сергій Осюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Катування та вбивство цивільного на Миколаївщині. Правоохоронці ідентифікували ще трьох російських офіцерів зі сто восьмого десантно-штурмового полку, які закатували мирного жителя. Про це повідомляє Головне управління розвідки та Нацполіція. За їхніми даними, окупанти у березні дві тисячі двадцять другого року на території одного із населених пунктів Снігурівського району застрелили п'ятдесятитрирічного чоловіка. Перед вбивством чоловік зазнав жорстоких тортур. Встановивши місце поховання, поліцейські провели ексгумацію тіла та судову експертизу. Як з'ясувалося, вбитий чоловік, перебуваючи в окупації, фіксував кількість, напрямок та дати пересування російської техніки і передавав цю інформацію зе ес у. Слідчі довели причетність до злочину двох російських командирів та солдата з Краснодарського краю ер еф. Прикордонники затримали громадянина Молдови, який незаконно перетнув Дністер заради побачення з українкою. Тепер іноземцю заборонили в'їзд до України на десять років, адже це не перше його порушення. Раніше чоловіку забороняли доступ на п'ять років через недотримання правил перебування в країні під час попереднього візиту. Але іноземець не став чекати терміну та вирішив перетнути річку, аби побачитися з коханою. Однак на березі його чекала не вона, а прикордонний наряд, зазначили в Де Пе Ес У. Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В.
Відзначили найкращих. У Миколаєві відбулася церемонія нагородження переможців всеукраїнських учнівських олімпіад, науково-дослідницьких робіт, а також кращих учасників міжнародних інтелектуальних конкурсів. Кого відзначили цьогоріч, розкаже Катерина Рупташ.
Попри складний час для нашої країни, викликаний воєнною агресією з боку Р Ф, діти Миколаєва продовжували навчатися та брати участь у різноманітних конкурсах та змаганнях. Сьогодні в одному з миколаївських ліцеїв відбулось нагородження переможців всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів, конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт членів Малої академії наук України, а також переможців міжнародних інтелектуальних конкурсів.
Цього року в інтелектуальних змаганнях взяло участь більше тисячі учнів. Це високий показник для цього такого нелегкого часу. І поряд з тим перемогу у третьому та четвертому етапах всеукраїнських учнівських олімпіад вибороли сто сорок дев'ять учнів. Якщо говорити за перемогу в другому, другому обласному та третьому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАНТу, таких переможців ми маємо п'ятдесят. І переможців міжнародних літературно-мовних конкурсів шість учнів.
Не залишились без уваги і педагогічні колективи закладів освіти. Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич нагородив подячними листами їх керівників за вагомий внесок у формування інтелектуальної еліти України.
Хотів би вам всім подякувати, подякувати вашим батькам і найголовніше вашим вчителям. Бо вони роблять те, чого немає часу у ваших батьків. Вони вас навчають і ведуть вас до цього великого непізнаного світу знань. Дякую вам, шановні вчителі, за вашу роботу.
Неможливо стримувати сльози радості, коли бачиш, як твої учні досягають таких успіхів, кажуть педагоги та керівники навчальних закладів. Серед переможців цьогоріч Валерія Майєр. Дівчина посіла перше місце у третьому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з обслуговуючої праці.
Я не перший раз змогла досягти своєї мети, отримала перше місце. І в першу чергу це заслуга моєї наставниці, моєї вчительки Довгань Ірини Олексіївни, яка ще з восьмого класу мене навчала всьому. Я вам дякую дуже. Я знаю, що ви мене зараз чуєте. Я вас дуже люблю.
Таку талановиту молодь Миколаєва необхідно підтримувати усіма силами, додає Ганна Личко, адже саме вони будуватимуть майбутнє нашої держави.
Стипендію Миколаївського міського голови запроваджено в дві тисячі восьмому році з метою заохочення саме обдарованої молоді. І за ці шістнадцять років, коли вручається ця стипендія, Таку нагороду вже отримали понад п'ятсот юних миколаївців. Тож така традиція, сподіваємося, і в подальшому буде продовжуватися, а наші діти – найкращі діти, і в них все буде добре.
Навчання під час війни саме по собі вже є справжнім викликом як для учнів, так і вчителів, каже начальниця управління освіти Миколаєва. Тож влада та педагоги навчальних закладів і надалі робитимуть усе, аби розвивати потенціал дітей. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Громадянам сімнадцяти років, які не стали на військовий облік, надсилатимуть повістки. Однак це не мобілізація. Як пояснили у прес-службі сухопутних військ Зе Ес У, відповідно до закону, громадяни чоловічої статі, яким виповнюється сімнадцять років, у рік взяття на військовий облік повинні це зробити протягом січня, лютого і березня. Для цього необхідно прибути до районного чи міського Те Це Ка та подати необхідні документи. Якщо ж юнаки з певних причин не стали на облік, їх сповіщатимуть за місцем реєстрації надсиланням повістки. Міжнародні донори і партнери передали Миколаївщині двісті вісімдесят пральних машин, щонайменше три сотні мікрохвильових печей, двісті сорок вісім холодильників та майже триста сушок. Як повідомили в ОВА, гуманітарну допомогу передали організації «Кримський фронт», ю ей ей ем Humanitarian Fund, а також ка ес «Реліф». Побутову техніку розподілили між закладами фізичної культури, освіти, охорони здоров'я, прийомними родинами, дитячими будинками сімейного типу, а також комунальними закладами проживання осіб старшого віку та людей з інвалідністю. В обласній військовій адміністрації від імені всього регіону подякували партнерам. Ті зі свого боку запевнили, що будуть підтримувати Миколаївщину і надалі. Бронзову призерку Кубку світу з фехтування Аліну Полозюк удостоїли грошової нагороди від Миколаївського міського голови. Також відзначили її тренерку. Про нагородження, а також як місто підтримує спортсменів нині, далі у матеріалі Сергія Мельникова.
двадцять восьмого травня звичайне тренування миколаївських фехтувальників перервав офіційний візит миколаївського міського голови до представників цього виду спорту нашого міста. Олександр Сєнкевич разом з начальницею управління спорту Іриною Бондаренко цього дня нагороджували Аліну Полозюк та Ларису Павленко.
Сьогодні за результатами отримання бронзової медалі на Кубку світу в Гонконзі ми передали грошовий сертифікат на двадцять тисяч гривень переможеці та також її тренеру. На жаль, це невелика сума, якщо брати всесвітні великі гонорари тих спортсменів, які їх отримують, але, як то кажуть, в межах нашого бюджету вважаю, що це теж непогано.
Зазначимо, що бронзова медаль, яку завоювала жіноча збірна України з фехтування на рапірах на Кубку світу, стала першою в історії нашої країни. А те, що у складі команди була представниця нашого міста, каже про продовження неймовірної роботи тренерського штабу Миколаївської школи фехтування на чолі з директоркою СДЮШОР з фехтування Ларисою Павленко. В наші часи, звісно, тренуватись та досягати результатів стало важче, але наші спортсмени продовжують це робити.
Ну нічого, ми вже так за ці два з половиною роки звикли і все хочемо як майже більше привезти медалей, кубків в Україну. І хочу ще сказати, що от в Миколаєві тяжко якби тренуватися за обстрілами, за цими тривогами, але спортсмени, як ви бачите, ходять на тренування дуже вчасно, по два рази на день. І я хочу сказати, ми часто виїжджаємо у Київ, там нам дають можливість теж тренуватися.
Передавши сертифікати на двадцять тисяч гривень Аліні Полозюк та Ларисі Павленко, Олександр Сєнкевич поспілкувався із іншими представниками Миколаївської школи фехтування. З керівництвом спорту обговорили нагальні потреби та плани з допомоги, звісно, в умовах сьогодення.
Звичайно, хотілося б, щоб місцевий бізнес підтримував наш спорт, і перед війною ми планували зробити такий фонд, який би підтримувався саме місцевим бізнесом. Але сьогодні, на жаль, і місцевий бізнес переживає не найкращі часи, тож, сподіваюсь, ми повернемося до цього питання після війни, а поки що будемо давати ті премії, які маємо в бюджеті міста Миколаєва. Ми плануємо продовжувати підтримувати наших спортсменів і виділяти кошти в бюджеті двадцять п'ятого року і звертатися до депутатів з можливістю підвищувати ці нагородні виплати.
Лариса Павленко, в свою чергу, подякувала за підтримку та розповіла про найближчі плани її підопічних.
Цей сезон у нас дуже напружений, дуже. Ще він не завершився, так що їдемо ще чемпіонат Європи Ю двадцять три, потім у нас там перерва майже, майже шість днів, збір в Австрії і потім ще чемпіонат Європи по дорослим. Аліна їде з Миколаєва.
Ще один представник Миколаївської школи Юрій Цап також прийме участь у чемпіонаті Європи. За них будемо вболівати найближчим часом. Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Наостанок про погоду у четвер, тридцятого травня. Зранку буде ясно, але після обіду на небі з'являться хмари, без опадів. Температура коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс двадцяти трьох градусів за Цельсієм. Вітер переважно південний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько сімдесяти чотирьох відсотків. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Рекомендуємо поділитися вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.